Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля. З вами знову сьогодні Прикарпатський Громан. І сьогодні ми будемо грати в гру Ostriv Alpha п'ять. У мене на каналі вже е, були е, серії, де я грав, проходив гру. Я розумію, що в гру вже багато хто грав з блогерів українських, вже багато обзорів на неї. А, а ось я вирішив зробити вже після того, як, скажімо так, всі вже про неї все сказали. Е, трошки я подивився, що до чого, що тут нового. Е, подивився це на YouTube каналі е, у різних блогерів. Е, тож давайте подивимося, що тут до чого. Е, зробимо нову гру. Ну і виберемо карту, напевно, з якої більшість блогерів починають. Це ось ця карта два. Е, тому що, в принципі, на ній є якби багато ресурсів. Так, карта така не дуже рівна, місцевість дуже холмиста. Так, треба спочатку розбити табір. Так, у мене також на каналі є відео, де я розказую, як на початку гри не входити в мінуси економічні в грі Ostriv і як починати торгувати, ну, скажімо так, з нуля. Так, ось тут є файна рівна місцевість. Ось тут, напевно, я її буду розбудовувати, а потім буду переходити ось сюди. Тож давайте покладемо ось тут якийсь такий оцей табірний осередок. Ось так. І почнемо будівництво. Першим ділом, що нам потрібно, як завжди, це лісопильня. Тож давайте її покладемо ось тут. Давайте ось так. Друге, що нам потрібно, це розселити наших мешканців. От бачимо, що житло. Добавились у нас тут ось такі кам'яниці. А, так, давайте зразу робимо житло. Обов'язково нам треба житло з обмістям. Нажимаємо еф один. Так, давайте виберемо. А, так, давайте ось тут, напевно, будемо класти. Якось ось так, напевно. Або ще краще ось тут може. Ні, ну давайте все ж таки ось тут. А, так. Також давайте повернемо. Нажимаємо еф один і виставляємо параметри нашої площі, і в якій будуть жити наші поселенці. Так, ось так. І ось так. Ну, давайте нажимаємо Enter, не будемо так дуже прям ідеально розбудовувати. Одним словом, якомога скорше, швидше. Так, давайте ще другу. Ну, в общем, ось так треба і розбудувати всі будинки, щоб у нас всі, по-моєму, тут дев'ять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, дев'ять оцих палаток. Нам треба, щоб ось ці дев'ять палаток мешканці розселилися в наших будинках. То першим ділом ми будуємо лісопильню, потім будуємо наші будинки, а також нам треба у промежутку між цим покласти іще нашу покривельню. Так, ну що, не успів я заселити е, три сім'ї, тому що, в общем, одним словом, е, табір треба було, напевно, десь ось тут все ж таки класти трошки ближче. Е, тут така нерівна дуже поверхня, карта, ну, скажімо так, не дуже легка, е, дуже така холмиста і нема де будувати толком. Е, і, в общем, трошки їм далеко було ходити. Вони трошки не вспіли. Так, е, ну нічого. В принципі, мешканці до нас самі, в принципі, прийдуть. А, так, я заморозив будівництво однієї хати. Так, наклав я вуглярок ось тут. Далі будемо класти торгівельний склад. А, а також треба покласти нам ковальню. Я уж не буду так розбудовувати прям дуже, скажем, ідеально, як я це завжди роблю. Будемо трошки хаотично будувати, але так, щоб і було більш-менш нормально. І також нам потрібно буде нашу ковальню. Ось наша ковальня. А, так, тут у нас також нерівна поверхня, але в принципі ковальню можна покласти і ось тут. Але у нас тут буде виїзд, напевно, так, у нас тут є виїзд. Давайте покладемо попри виїзд зі складу, ось так. Склад я кладу, тому що я зразу хочу торгуватися. У мене є багато вуглю, і я зразу зможу торгуватися. А також треба покласти комору і, получається, нашу теслярню. Так, теслярня. Одним словом, для початку ось ця місцевість взагалі, ну, в общем, ніяка, одним словом, треба багато лісу вирубувати. Але я націлився все ж таки на ось цей Ostriv. Буду прокладати сюди пізніше Місточок. І по місточку будемо його осваювати ось тут. Тут, напевно, покладу торговельний причал. Так, ну що, до мене приїхав перший гонець. Мені не вистачає катастрофічно просто мешканців для того, щоб швидко розбудовувати. Так, продає, купує. Продає вугілля, вапно, каміння, цвяхи, свині, корови. А, так, мені цього нічого не треба. Хотів я ще вспіти побудувати ферму. А, ну, мені просто не вистачає людей. І навіть якщо я її побудую, то все одно а, мені не вистачає мешканців моїх. Так, побудував я ще комору. Уже навіть закупив деякі ось товари. Так, він хоче купити те, що в мене якраз і нема. Так, нічого. Будемо продовжувати. Так, у мене є дві вільні хати, ось ця і ось ця. Надіюся, що мешканці до мене прийдуть. Також у мене ось тут є територія, яку я започаткував, але а, так і не вспів заселити своїх мешканців, які в мене були ось у табірному осередку. Так, тачки я вже полагодив. Ось бачите, вже забив теслярню, ковальню, коротше, по максимуму забив ресурсами, щоб там виготовлялося зразу, щоб я не переміщував. Тут у нас е, я вже е, вугілля хочу продавати, лише чекаю е, того, хто приїде за ним. Е, це перший ресурс, яким я можу торгувати. І е, коли я вторгую вугілля, натомість я закуплю якісь е, ну, товари, які я зможу продати. Так, поки що тут нема ні працівників, нікого. Будемо чекати, може зараз хтось під'їде і я зможу щось уторгувати. Так, ну що, у Деркачах я закупив е, картоплю, сіль, е, продав вугілля. Е, так, також закупив сало на п'ятсот одиниць і сушеної риби на п'ятсот одиниць. Е, так, у мене тут є ось, бачите, е, ось ці прилавочки. Ми зараз тут додамо іще солонину, сало. Так, тепер Так, додамо ще сіль. Ну, давайте ще сушену рибу, яку я закупив. А, так, далі треба буде нам а, розбудувати ось цю ферму. Бачите, я вже вирубую територію. Ось тут є дві таких території, поки що невеликих. Не дуже добра мапа. А, сплошні пагорби, а там, де пагорбів нема, дуже багато треба вирубувати лісу. Так, ну, в принципі, економіка, потихоньку бачите, що дохід шістсот тридцять три, видатки вже шістсот, тому що я закуповую, в принципі, але шістсот один. Звичайно, що видатки ще можуть бути і більшими, тому що в мене ще заробітня плата іде. Так, ось тут я поклав ще один будинок. Не хватає мені поки що мешканців. Так, що це у нас тут? Так, це щось по щось приїхали. Це, напевно, вугілля забираю, так, чи що це? Так, неважно. А, так, напевно, тут я посію пшеницю, а тут, напевно, посаджу картоплю. А, до речі, я ж, по-моєму, ще картоплю заказував. Так, до речі, точно, картопля ще в мене є. А, так, ну давайте тут нема кабачків, покладемо картоплю. Неї все ж таки люди купують. Знов предлагають сало і картоплю. Ну, я не знаю, давайте ще все ж таки двісті куплю. Ось так. І, напевно, куплю ще з заліза двісті. Так, взуття він хоче. Ага, ось, бачите, хоче вугілля. Ну, давайте закладемо угоду. Так, у нього ще є металеві частини, вапно він продає. Ну, давайте ще солі візьмемо. В принципі, сіль це непогана річ. Давайте ось так, тисячу. Ось так. Угу. Так, також оселилася родина. Тут великі схили. Можна було б, звісно, десь ще ось тут будувати, напевно, я думаю. Не знаю, тут, напевно, дуже нерівна поверхня. Так. Недосяжне місце. А, ага. А, якщо недосяжне місце, ну давайте проведемо а, місточок. Так, ось провів я міст. Зараз його побудують. І вже після цього а, можна буде опановувати ось цю, а, ось цю територію.
Е, можна було б ще рибалок зробити, але поки що, ну, у мене дуже мало населення. Е, на всіх не хватить, е, тому треба почекати. Е, тут я, напевно, теж побудую лісопильню ось таку. І оце все вирубаю і зроблю ось тут також поселення. Це вже буде моє основне поселення. Тут можна буде розташувати більше будинків. Тут є вапняк, можна буде навіть вапнярку покласти. Ось так поки що. Ну що, ось я трошки ще розбудував, побудував ось такі будинки, хатки без обмістя, щоб було більше мешканців. І щоб трошки більше у нас е, робився товарооборот. Скажімо так, одні продають, е, другі скуповують і також продають ось цим мешканцям, які не мають обмістя. Так, ось бачимо, що е, поле ми вже збираємо. Так, перший у нас врожай пшениці, я так розумію. Так, це поле я ще повністю не зробив, дерева ще не вирубилися, але я думаю, що за зиму ми це вже зробимо. Так, мешканців вже стало набагато більше, вже п'ятдесят два. А, так, ось тут я вже поклав два будинки, ось тут буде третій. А, так, і також тут треба буде покласти е, лісопильню. В принципі, нічого такого я тут показувати не буду, я просто хочу попробувати, чим відрізняється ось ця п'ята альфа від четвертої. Ну що, зміни все ж таки є, не також і легко тут стало все робитися, як було в минулій версії. Тобто у нас, я так розумію, портяться харчі. І так я вже багато їх, бачите, не закуповую, по чуть-чуть. Тобто я закуповую там сто, десь у мене беруть, скажімо так, продавці або продавчині до своїх прилавків. Вони тут закінчуються, і зразу я закуповую слідучі. Для того, щоб, ну скажімо, не втрачати товар і не втрачати гроші, все ж таки я ось ці харчі закуповую за свої власні гроші свого поселення, з податків. Так, бачу, що ось у моїх мешканців багато є навіть хріну і сушні цієї. Так, давайте все ж таки ми ще хрін закупимо. По-моєму, я тут так, тут я його не клав. То давайте ще хріну. Хрін ми любимо, давайте триста. А сушні давайте також покладемо триста.
О, ось так. І, до речі, я не пам'ятаю, чи у мене на прилавках десь є хрін. Ага, ось тут можна покласти хрін, до речі. Це я і зроблю. Ось так. Давайте ще я покладу цибулю, най буде. До речі, треба не забути покласти міську раду. Так, ось тут вона у нас будівельна навіть є. Треба буде ще й будівельну, напевно, покласти. Але всі об'єкти я би хотів покласти ось тут, на цьому острові. Так, ну що, поки що ось таке невеличке відео. Я не знаю, чи я буду розбудовувати, ну, там, до тисячі мешканців. Я просто хочу попробувати, чим відрізняється ця гра, і побудувати все ж таки нарешті ось ці кам'яниці, дійти до ось цього рівня. А, так, е- також треба буде тут побудувати корчму. І я так бачу, що є ще додаткові е, об'єкти різні. Е, наприклад, такі якось, бачите, бруківка навіть є. І є навіть маленька комора. Так, знову до мене приїхав гонець. Е, в принципі, у мене нічого такого нема. А то, що мені треба... Е, в принципі, мені нічого такого і не треба від нього. Е, так, ще ось, бачите, появилися такі об'єкти, як рудня. Так, що тут у нас є? Свинарник, вівчарня, скотобійня, так як і було. Хмільник навіть появився. Так, соліварна, олійниця буде, цегольня, гуральня. Ну і, в принципі, ага, римарня у нас була. Так, в принципі, і все. До речі, можна було б ще, звичайно, посадити тут сад, але ось ці дерева мені е, серйозно заважають розбудовуватися, тому що перед тим, щоб розбудуватися, треба вирубати ліс. Ну, за кадром я е, це все зроблю, і вже в слідуючій серії ми подивимося, що я тут наробив, і я думаю, що будемо переходити вже до нових об'єктів, будемо бачити, що де як добувається в них. І, ну що ж, дякую за перегляд, дякую за підписку. Ви були на каналі Коля Фасоль, з вами був Прикарпатський Ігроман. І до наступного відео.